Добрий день. Мене звуть Герман ПічкоГГ. Шановні члени екзаменаційної комісії, я роблю свій виступ за темою роботи «Програмне забезпечення пошуку знайомих для спільної риболовлі». Риболовля є одним з відомих активних хобі для багатьох людей. Напрямо на це вказує, зокрема, та статистика, що розмір ринку рибальських товарів у США в дві тисячі двадцять третьому році оцінювався у вісім і сімдесят вісім сотих мільярда доларів, що вказує на величезний обсяг і активність. Спортивна риболовля привертає велику увагу, зокрема й в Україні, навіть під час війни. Проводиться велика кількість заходів зі спортивної риболовлі, створюється велика кількість клубів для риболовлі навколо окремих водойм або місць біля цих водойм. У той же час всі ці спільноти існують достатньо відокремлено. Комунікація пов'язана з персональними контактами, які мають налагоджуватись. Тому логічним є створення програмного засобу, який би підтримував налагодження таких контактів. Для цього розробка повинна надавати ряд спрямованих інструментів, що полегшують ці процеси та сприяють прийняттю рішень, які можуть призвести до позитивного досвіду спільної риболовлі. Врахуванням цього попереднього огляду стану проблеми став вибір в якості мети роботи розробки програмного забезпечення пошуку знайомих для спільної риболовлі саме на основі інформування про власний досвід риболовлі. Враховуючи таку мету, завдання були сконцентровані на спочатку аналізі проблеми, щоб виділити, які можливості на ринку вже зараз реалізовані, а які ні, потім на проєктуванні та реалізації програми у вигляді веб-застосунку. Базові можливості розглянутих під час аналізу програм були порівняні з моєю розробкою, що дозволило встановити, що аналоги тільки опосередковано можуть застосовуватися для пошуку знайомих для спільної риболовлі. Виконувана в цій роботі розробка FishMateSoft повинна була дозволити реалізувати і встановлення знайомств серед рибалок через сам веб-застосунок і пошук серед користувачів знайомих для спільної риболовлі, а також повинна сприяти утворенню цих знайомств та отриманню додаткової інформації про риболовлю на основі визначення запланованих активностей користувачами та звітування про активності з наданням інформації про використані засоби для риболовлі. Фактично, всі користувачі програми пошуку знайомих для спільної риболовлі можуть бути авторизованими або неавторизованими. Авторизовані користувачі представляються ролью рибалка після авторизації. На цьому ж слайді ви бачите на діаграмі варіантів використання, які ж можливості доступні неавторизованому користувачу, тобто фактично без попередніх дій при роботі з програмою. Вони вже безпосередньо включають і пошук знайомих, але якщо працювати з запитами, то для цього вже необхідна наступна роль. Ця роль виникає вже після авторизації, а набір доступних для неї можливостей можна побачити на цій діаграмі варіантів використання програми.
Визначення засобів для проектування і розробки програми виконувалось, виходячи з того, що програма має бути реалізована веб-застосунком, адже за обмеження в часі саме таке рішення збільшує можливість потенційних звернень без додаткових вимог. Оскільки мова програмування, що активно використовується для розробки зараз, маючи універсальні засоби для роботи в різних галузях, Python має два основних фреймворки для веб-розробки – це Django і Flask, то вибір відбувався саме серед них. Реалізувати програму я вирішив за допомогою фреймворку Django, адже, виходячи з наявних вимог до функцій, це складніше рішення, а Django проявляє себе у зменшенні часу розробки якраз для складніших веб-застосунків з активною взаємодією з базою даних. Також Django відзначається наявністю концепції включення всіх основних необхідних засобів розробки, не вимагаючи ці засоби обирати окремо, підключати. Також робота з представленими функціями програми вимагає часом адміністративного управління, проте додатково витрачати час на такі можливості є недоцільним. Django надає стандартний засіб реалізації такої можливості. Структура бази даних обрана безпосередньо на основі результатів аналізу предметної області, визначених функціональних вимог до програми. Забезпечення роботи з базою даних реалізовано через систему управління базами даних PostgreSQL, враховуючи її надійність, продуктивність, безпеку, а також, звісно, безкоштовний доступ. Повністю вся схема бази даних представлена на слайді. Знайомство для спільної риболовлі є головним вираженням мети роботи серед сутності предметної області. Від станів цієї сутності залежить те, яким чином відбувається взаємодія між користувачами, які в програмі є рибалками після авторизації. Спершу реалізується одним з рибалок після авторизації подача заявки на знайомство для спільної риболовлі. З цього моменту знайомство для спільної риболовлі переходить до стану «подана заявка». Після цього може втрутитись або сам автор заявки, або її адресат. Автор заявки може не дочекатись її розгляду адресатом та відхилити її. Тоді знайомство для спільної риболовлі переходить до стану «відхилена заявка». До цього ж стану знайомство переходить тоді, коли її відхилив адресат. Якщо ж адресат навпаки підтвердив заявку зі свого боку, то знайомство для спільної риболовлі переходить до стану «підтверджене знайомство». Після цього підтверджене знайомство може будь-якою зі сторін знайомства для спільної риболовлі бути скасованим. На наступних слайдах я продемонстрував деякі інтерфейси програми для роботи над різними функціями. На даному показано, як за рибалкою демонструються його активності. Усі активності, пов'язані з риболовлею, розбиті на вибір всіх, тих, які будуть відбуватися в майбутньому, та тих, які вже відбулись. Стосовно обраного варіанту, далі задається варіант сортування.
Розділ меню знайомства для рибалки після авторизації включає можливості пошуку знайомих та відображення сторінки зі знайомими для спільної риболовлі та запитами на знайомства. Це й показано на цьому скріншоті. Тут можна переглянути, з ким такі знайомства вже затверджені, з ким ще ні. Сторінка ж самого рибалки показана на цьому слайді. Це верхня частина. Тут можна отримати інформацію про його смаки в риболовлі, зрозуміти таким чином, чи варто з ним заводити контакти, перейти до тих активностей, в яких він бере участь. Тестування програми відбувалося після її розміщення на сервері з виділенням адреси для віддаленого доступу та використанням різних пристроїв, включаючи як персональний комп'ютер, ноутбук, так і мобільні пристрої під керуванням системи Android. При цьому перевірялась робота кожної функції стосовно того, чи було за результатами отримано очікуваний результат. Тестування усіх функцій призвело до отримання очікуваних результатів і завершено успішно. Тож всі завдання роботи в підсумку були успішно виконані. Дякую за увагу.